Доброго дня, пані і панове. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня і ще одна трудова п'ятниця. Розпочалася вона дуже динамічно з Дня уряду в Верховній Раді. Дискусія, як зазвичай, була досить жвавою. Ми дізналися багато інформації стосовно діяльності уряду і, безумовно, у депутатів було дуже багато запитань. Ця інформація надходить вже зараз, і ми сподіваємося, сьогодні саме вона буде визначати інформаційну картину дня. Серед інших подій цікавих, Конституційний суд України вже підтвердив конституційність законопроекту щодо зняття недоторканності народних депутатів України. В тому, що цей законопроект відповідає вимогам Конституції України. Ми будемо намагатися протягом дня шукати якісь коментарі з цього приводу від безпосередніх учасників процесу. Немало важливо, що сьогодні об одинадцятій годині має відбутися брифінг заступника глави адміністрації президента України стосовно поїздки до Сполучених Штатів Америки, де були представлені докази присутності російської в Україні і взагалі докази російської агресії проти нашої країни. Немало важливо, що сьогодні у нас в Україні відмічається Міжнародний день біженця. З цього приводу є багато заходів і, зокрема, акцентована прес-конференція за участю представників Агентства ООН у справах біженців, представників Є С, ну і, безумовно, наших правоохоронців, вибачте, не правоохоронців, а людей, які причетні до вирішення проблем біженців і міграції. Немало важливо є те, що сьогодні будемо відслідковувати тему, яка народилася вчора стосовно розслідування вбивства Бузини. Вчора відбулося затримання підозрюваних у цій справі, відбулися судові судові розслід... судові засідання стосовно обрання запобіжного заходу для цих людей. Напевно, сьогодні будемо тримати руку на пульсі і відслідковувати розвиток ситуації. Зрозуміло, що в контексті е, ситуації і розвитку подій в М В С е, нам всім цікаво, яким чином далі розвиватиметься ситуація навколо роти Торнадо, тому що зараз нібито напруга дещо спала, вже ніхто не намагатиметься штурмувати військове містечко, де розташований цей підрозділ. Але я так розумію, що переговорний процес все ще триває, і ми будемо тримати руку на пульсі, до чого договорилися, яким може бути правовий вихід з цієї ситуації. Зрозуміло, що в центрі уваги сьогодні протягом дня і завжди залишається ситуація в зоні АТО. Відомо, що минулої ночі знову були спроби сепаратистів вести атакувальні дії в районі Мар'їнки, і знову вони потерпіли певні втрати, понесли втрати. І, власне кажучи, сьогодні у нас було оприлюднено докладну інформацію прес-центру АТО стосовно кількості сепаратистів і російських найманців в зоні проведення антитерористичної операції. Це число вражаюче і, схоже, ця статистика не обіцяє нам спокійно, спокійного життя на найближчі дні. Але при всьому при цьому ми будемо сподіватися на, на краще і будемо вважати так, що день п'ятниці не принесе нам неприємних якихось сюрпризів. На цьому на сьогодні все.